Усе живе радіє вранішньому сонечку. Радію і я. Добрий ранок, дорогі друзі, четвер. Вітаю вас з святом, з чистим четвергом. Хай ваші будуть помисли і дії завжди чистими. Прямую в школу на моєму апараті. От. Попробую сьогодні зняти по максимуму, що вийде. Залишайтеся зі мною. Так, три підряд фізкультури. Поїхали. Так, коротше, ті, що в Майнкрафт грають, ті майнери, да? <laughs> Лучше би в футбол грали, а не в Майнкрафт.
Там теж є мод на футбол.
І ти ставив?
Я його встановив.
Молодець. Артемій. Артемій, ти просто снайпер. Майнери собралися. На тобі алмазного м'яча, Кривенда.
Я перший.
Так.
А башка на гільці отак застряла.
Все. Все, на ісходну, хлопці. Швидше. Ні, ні, так само, як і цей, так само, як кидав. Один в полі, один.
А куди треба попасти?
У цей, в оцю, значить. Щоб збити танк, значить. Щоб збити танк, треба попасти всередину оцих пляшечок, що виставлені.
Просто
Все, просто всередину, да. Швидше, на ісходну, хлопці, все.
Ним чи три.
На ісходну. Давай, танкіст. Руш. Мимо. Давай, боєць, танк уничтожь. Руш. Не долетіло взагалі. Руш. Танк прорвався в твою базу. Задача збить танк.
А що ти зіб'єш, а що?
Тікай звідси. Руш. Мимо. Мимо. Підбив. Давай в башню, журавель, щоб зірвався.
Тікай, бочка!
Не.
Та бочка, тікай, сейчас я знищу.
Так, Ром. Журавель, танк тебе твою базу знищив.
А мою?
А?
А мою?
Ну твою ти їм гусеницю збив, ну він не знищив.
Вася, ти гуслю зламав.
Ти мені все начепила за очки. Дивимося.
Цяцьки Юлії Іванівни, вона мене вб'є, як побачить цей вложик.
Продовжуємо розповіді про самураїв. Факт номер 2.
Значить, усі знають, що самураї користувалися мечами катана. Насправді, на початковому етапі вони користувалися короткими прямими мечами. Бо ми, як ми знаємо, катана вона вигнутий меч, а прямий меч, який спочатку використовував самурай, називався тьокуто. Значить, він в основному призначався для колючих ударів. А катана, як ми знаємо, призначається для сікущих ударів або значить, ріжучих ударів. От, такий факт. Добрий ранок, дорогі друзі. Позаду мене опори лінії електропередач. І я їх дуже радий завжди бачити, тому що це половина дороги вже. Осталося мені половинку ще покрутити. Значить, сьогодні Страсна п'ятниця, ну це вважається найсильніший пост, якби найбільші обмеження. Сьогодні взагалі є люди не вживають, значить, їжу, тільки воду п'ють. От, ну, в принципі, я, чесно сказати, я сам не постую. От, і вважаю, що в піст саме головне це не їсти один одного. А маю на увазі, щоб не обіжати нікого, не ображати, значить, не робити зла нікому. Це вважаю найголовніше. А то, що хто їсть, то не їсть, ну це справа вже кожного. От, ну я дотримуюсь такої думки. Прямуймо разом зі мною на роботу, що цікавого буде сьогодні, зніму, обов'язково покажу. <laughs> Поїхали. Кінець тижня рішив, значить, привести клас до порядку. От, зараз помиємо парти і підметемо, і будете вільні, підете додому. Так, взяли губки, помили в цьому відрі.
Кокоша, а що це в тебе в зубах таке, га? Що це ти поймала і принесла? Горобчика? Да, це, звісно, виглядить жорстоко, но такий закон природи. Це охотник, то жертва. Інстинкт її природній такий. Да, Кокоша, і молодець, не жадна, принесла. Типа мене вгостить хоче. Та ні, їж сама. Давай. Друзі, спішу поділитися радістю великою. Приїжджає мій друг дуже хороший з зони АТО, вже демобілізувався, Григорій Іванович. От, йду я, бо як бачите, по залізниці, йду на ЖД вокзал, його буду зустрічати о 6:30.
Скорость поезд номер 62. Николаев, Москва. Нумерация вагонов хвоста поезда. Время отправления 18 часов 38 минут.
Цим поїздом приїжджає Григорій, 17-й вагон, зараз мені треба його знайти. Тільки де той 17-й, оце зараз знайти його треба. Є десь, да? О, йдемо.
Алло!
О! Ой, вибачте. Та мій друг <laughs> Григорій Іванович, привіт.
Здравствуйте.
Такий поправився.
Приветствую. Приветствую.
А ви що думали?
А Сергій Михайлович де?
О, клас, його зустріли. Такі історичні моменти треба запечатлити, да, Григорій Іванович? Як перше чувство?
Свобода.
Свобода. Клас. Ну, молодець.
14 я думав хоч раз по УБД проїхати, так не дає.
<laughs> Типа в цьому маршруті.
Не дають.
Використать право своє.
Да, хоч раз.
Та нічого, буде ще в тебе, я думаю, можливість. Як, посвідчення учасника бойових дій.
Ну, хоч
Оце сильно. <laughs> Пану похож? Та похож, похож.
Більше там буде.
Ну все, тепер будемо кататися в маршрутці. Да, Григорій?
За одного.
Все. Зустрів друга. Так мені приємно на душі. Ну, завтра вже з ним більше тоді договорилися зустрітися. Ну, а сьогодні є саме головне. Я так ждав. Це він пробув в зоні АТО. Зараз скажу, ну він, правда, з відпустками. Перший раз півроку, а це, виходить, 8 місяців. Да, він рік і 2 місяці, здається, прийшлося йому служити. От. Ну, а тепер все вже вдома. Все, зустрів Григорія Івановича, йду вже додому монтувати відео. Значить, хто уважно дивиться мої влоги, той міг помітити, що п'ятий клас мій передавав військовим слова підтримки, значить, щоб вони поверталися живим якнайскоріше до своїх сімей. Нам прислав відповідь воїни, перший окремий батальйон морської піхоти, записав маленьке звернення для наших діток. Дивимось.
Передаємо привіт Назару Михайловичу і п'ятому класу Білозірської школи від першого окремого батальйону морської піхоти швидкого реагування. Дякуємо за побажання. Вірте в нас, там, де ми, там перемога.